Відео знято на колінках, але зараз не про це. Ви бачили, скільки там халяви від танків? Впевнений, що бачили, але давайте я вам зараз покажу ще раз. Коли ось таке було останній раз, коли в танках давали халяву? Ціла гілка техніки. Причому, якщо ви новий гравець, то вам дві гілки. Кредити, бони, золото, преміум аккаунт. І це капець. Я не пам'ятаю, коли була така халява в танках. І це привід зайти в танки. Я давно не грав, але зараз зайду, і щоб забрати ці нагороди, у суботу зайду на стрім. Я в танки не грав дуже давно, але у мене тепер є бажання зайти, забрати ці всі нагороди, чисто щоб були, подивитися, який буде розйобаний рандом з цим усім. Ну, а далі подивимось. Тож, в цю суботу, зайдемо у стрім по танках. Чекайте.